Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс триває і далі більше аналітики в нашому етері. Отож до нас доєднується докторка філософії, експертка із зовнішніх і внутрішніх політик Людмила Покровщук. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю.
Слава Україні!
Героям слава!
Європейський Союз хоче, аби Україна активніше боролася із корупцією. Агентство Reuters із посиланням на текст проєкту майбутнього звіту Європейської комісії зазначає, що хоча Україна демонструє рішучу відданість ідеї вступу до Є С, однак повинна змінити останні негативні тенденції у боротьбі з корупцією та прискорити реформи у сфері верховенства права. У тексті, що є частиною звіту про розширення Є С, яку планується прийняти у вівторок, зазначено, що незважаючи на дуже складні обставини, в яких опинилася країна через агресивну війну Росії, Україна протягом останнього року продовжувала демонструвати надзвичайну відданість на шляху до вступу в Є С. В Брюсселі сьогодні, четвертого листопада, відбудеться саміт з питань розширення з представництвом країн на рівні лідерів, що називають безпрецедентною подією. Володимир Зеленський долучиться дистанційно. Час проведення саміту збігається з днем презентації Єврокомісії цьогорічного звіту щодо прогресу країн-кандидатів, зокрема і щодо України. Також сьогодні Європейський Союз має затвердити п'ятий транш фінансування України в рамках Ukraine Facility. Отож, пані Людмило, на вашу думку, наскільки Україна готова показати Європейському Союзі в плані боротьби з корупцією та що ми можемо і готові стати повноцінними членами Євросоюзу?
Е, ну, ви знаєте, враховуючи ситуацію, яка дійсно зараз в Євросоюзі, складну політичну ситуацію в самому Євросоюзі, то якщо ми будемо е, говорити от відносно України і, до прикладу, порівнювати рівень корупції в Угорщині, члена Є С, е, в Болгарії і в Румунії, то України є на сьогодні, ну, якщо це в терміновому порядку може стати вже саме, якщо порівнювати за цими показниками, це членом Європейського Союзу. Тому що те, що зараз твориться в Угорщині з корупційною складовою, особливо в Угорщині, на цьому зауважують багато соціологічних даних, і неодноразово вже і Орбану ми знаємо, що навіть те, що там був зрив судової реформи, йому там виставляють такі маяки, що і заморожують фінансування в Європі з Брюсселя. То я ж говорю, то от якщо ми тут відповідаємо на питання, то так, подивлячись на ці країни, то рівень корупції, в принципі, прийнятний в Україні для того, щоб її прийняти в Європейський Союз. Але якщо ми дивимося дійсно за загальними показниками, за тими певними цінностями, да, демократичними, за тими архітектурами, які були набудовані багато років саме щодо верховенства права в Європейському Союзі, то так, дійсно, Україні потрібно ще попрацювати дуже сильно над цим питанням. І все-таки, ну, неодноразово вже зауважувалося, ми знаємо на протязі цього року, що Саме в рамках питання було щодо судової системи. А ми знаємо, що коли в нас при кожній владі, яка приходить до України, ми намагаємося робити цю судову реформу. Ну, жодного разу, ні при жодній владі не вдалося цю судову реформу довести до якогось позитивного, хоча б позитивних конотацій. А ми, а в принципі, віз і нині там, і от, до прикладу, ми не знаємо, от як на сьогодні можна провести навіть, ну, особливо, коли Україна у війні, проводити, будемо так казати, якісні реформи, тому що це дійсно, це дуже складно, тому що саме під час війни корупційних ризиків стає набагато більше, чим це ми бачили в мирний час. До прикладу, раніше ми не знали питання проблем Т Ц К, так? Але ми знаємо, наскільки це питання стало проблемним під час повномасштабного вторгнення. Ми пам'ятаємо Борисова, кейси Д Б Р, ми пам'ятаємо багато зараз військово-воєнних кейсів, які розстають, також Державне бюро розслідувань нас розслідує щодо військової царини. Тобто цього раніше не було. Ми не знали, що там в Міністерстві оборони, які проходять там закупівлі. Ну, не звертали на це увагу, тому що час цього не вимагав. Ми не знали, як працюють ці центри комплектації, тому що не було вимог і не було цього, як говориться, питання не було настільки нагальним, навіть після того, як почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, ви знаєте, от оцих саме викликів ще більше, більше, більше добавилось, і зараз дуже складно дійсно працювати над тим, а як зробити якісною реформу, а особливо, ви розумієте, в правоохоронній сфері, в антикору-, от ми говоримо, антикорупційні в нас органи. Але ж ми повинні задавати собі питання, антикорупційні органи, що це за органи? От ті, які борються з корупцією. Так, але НАБУ, САП, так, дійсно, це антикорупційні органи. Але в нас є Ес Бе У. Ес Бе У бореться з корупцією? Бореться з корупцією. Є там лаги в цьому всьому? Є, потрібно їх виправляти. Державне бюро розслідувань бореться з корупцією, бореться, особливо ж говорю, військова царина, це їхня царина, це сама закрита царина, і там дуже складно працювати, напрацьовувати ці, виявляти ту всю корупцію, але теж борються. Тому, ви знаєте, ми повинні, одне на сьогодні, ми повинні дійсно напрацювати не просто антикорупційну систему, а оцю систему саме правоохоронних і оцих наших, будемо казати, тому що НАБУ – це не правоохоронний орган, це все-таки ЦОВ, і от оцих органів, тобто архітектуру органів, які будуть, не будуть толерувати корупцію, а будуть неприпустимо боротися з цією корупцією. А у нас, ми знаємо, дуже багато перетікає повноважень, до прикладу, БЕБ економічні, вони висві-, ну, борються з економічною злочинністю, тим паче в Ес Бе У теж є цей, цей напрямок. Тому тут потрібно певні такі колізійні виправляти, хто за що буде відповідати. І, можливо, коли ми зробимо вже певну реформу цієї системи з розумінням, який орган за що відповідає, і щоб не, не, пере, не було перетоку оцих повноважень. От тоді, можливо, ми і будемо якісно боротися з корупцією. Тому що коли у нас БЕП е, займається якимось кейсом, потім цей кейс передається ес бе у, і куди воно потім йде, як воно відбувається. І також саме і по іншим цих органам, які є. То ми ж говоримо, саме в цьому, е, в принципі, ми повинні нашим європейським партнерам доносити, так, нам складно під час війни, але ми пропонуємо отаку систему, що у нас не буде колізії в цих наших системних органах, які борються з корупцією, і ми нарешті напрацюємо цей кейс і дійдемо, дорешті, до судової системи. Тому що якщо ми не виправимо в, в, в системі правоохоронній і антикорупційній ці, ці баги, які є, то як ми можемо підійти до судової системи? Тому, ви розумієте, от оце все повинні ми зараз це все враховувати. Ну, а система судова – це саме наріжний камінь. Ви знаєте, саме великий рівень недовіри серед усіх інституцій у нас саме до судової гілки. Тому що, ну, і це всі показують соціологічні кейси. І от як його зараз працювати над цим? Я говорю, відповіді поки, ну, як у Верховній Раді я не бачу ніякого такого законопроекту, який би дійсно би показав, наскільки е, от можна якісно реформувати судову систему. Того, що пропозицій багато, ну, я говорю, на сьогодні це тільки пропозиції, вони, ми знаємо, на рівні обговорення, наскільки лобіює сама судова система, щоб себе не реформувати і наскільки це вичищається потім із цих законопроєктів, що на виході ми, в принципі, маємо ту судову систему, яка на сьогодні є, яка, як кажеться, повністю, ну, на жаль, да, вона корумпована, на жаль, велика до неї недовіра. І тут я погоджуюся дійсно з Європейською комісією, яка нам саме зауважує саме на оцьому векторі того, що людина куди йде за справедливістю, так, вона остання інстанція, в неї суд. І вона хоче там отримати для себе гарантію своєї безпеки. А от саме в суді вона її не може отримати, тому і не звертається вже туди, тому що вона знає, який буде результат. Тому так, виклики от саме до цього у нас дуже багато. Я говорю, ну, під час війни дійсно ми робимо дуже, ну, зробили великий крок. Ви знаєте, коли країна у війні, коли нас бомблять кожного разу, коли у нас великий відтік іде українців за кордон, і ще реформуватися, напрацьовувати, будемо так казати, кейси реформаційні, а, а тим більше ще, будемо так, шукати фінансування, тому що, ви знаєте, у нас складність з бюджетом. А ще до того всього, що нам потрібно повністю розвивати своє ве пе ка, і оцих питань настільки стало багато, а ще нам треба працювати з тими країнами, які проти нас в Європейському Союзі. Це та сама Угорщина, та сама Словаччина. До речі, і це, от, до прикладу, в цьому звіті, да, навіть було зауважено, то що я дивилася Reuters, що м, дійсно багато потім стане перепон Перед тим, як ми вже, будемо так казати, відкри... не просто там відкриються кластери, так, тому що ми знаємо, що зараз ми стоїмо на певній паузі із-за Угорщини. Але чим більше ми будемо приближатися до цього членства, тим більше буде країн, навіть яких ми не думали, що вони, ми ж знаємо, що вони наші друзі, але вони будуть саме більше нам ставити таких перепон. До речі, не забуваємо про Польщу. Ми знаємо уже з нею, як ми працюємо по нашим зерновим коридорам і наскільки нам це складно. Хоча, здавалося, Польща нам дуже допомагає в мілітарному компоненті. Це дійсно наш голос безпеки серед і коаліції охочих, і такий драйвер у нас, я ж говорю, щодо врегулювання російсько-української війни, але тим не менше економічне питання, коли постає, ми знаємо, як Польща на це реагує. А враховуючи її такого правого президента, то теж буде складно спрогнозувати, а як буде далі з цим питанням. Угорщину теж ніхто не відміняв. Ми сьогодні в них там антиукраїнська тематика на першому плані. Так же саме ми не знаємо по Словаччині, Румунія теж поки ми не дійшли, поки у нас не пересікаються наші економічні питання, то все добре. Але тільки ми всі почнуть розуміти, що Україна вступає, а Україна – це велика країна, це аграрна країна, це країна уже з певним В П К, то е, ви ж розумієте, що ми будемо, як свого роду була Польща, коли вона вступала, коли вона демпінгувала повністю Німеччину і викинула її з аграрного ринку Євросоюзу. Тому в нас сприймають так само, що ми та країна, яка буде здвигати інші країни і навіть деякі флагмани економіки, таких як Франція і Німеччина, і Італія, будемо говорити, що ми будемо претендувати на їхні ринки. І отут будуть самі більші складності. Тому що ті, ті країни, які зараз, от, в принципі, разом з нами являються такими країнами-кандидатами, до прикладу, Молдова. Молдова – це маленька країна з маленькою економікою, також страни Балкан, це теж все маленькі країни. А Україна – це саме великий виклик для Європейського Союзу, дуже великий виклик. Це країна велика по розмірам, і також все-таки, як би в нас не був відтік наших українців за кордон, але все-таки нас достатньо багато для того, щоб війти в Європейський Союз. Європа добре розуміє, особливо в Брюсселі, це якщо ми станемо членом Європейського Союзу, ми будемо голосувати в Європейському Союзі за Європарламент. І наш голос а буде розраховуватися від кількості українців, ну, на території України і навіть на території Європейського Союзу. Тому якщо ми будемо е, при голосуванні, до прикладу, з Польщею, то ми будемо мати блокуючі пакети і при, при голосуванні якихось питань майбутніх в Європейському Союзі. Тому тут, я ж говорю, оце все зараз прораховується, наскільки Україна е, надалі, якщо вона стає, приближається до членства, як вона буде себе далі вести. Тому на сьогодні ми будемо бачити, що так, дійсно, нам будуть ставити багато питань. Ми будемо, е, будемо враховуючи ті перешкоди Угорщини іще, ми ж знаємо, що зараз будемо намагатися якось перейти, якось цей, перескочити, да, оцей крок з Угорщиною, тому що, до прикладу, Антоніо Кошта, да, це Президент Євроради, він же навіть зауважує, що на сьогодні так дійсно, чому по Україні складно? Тому що стоїть вето Угорщини, і вони зараз намагаються якось перейти це вето, тобто намагаються напрацювати формулу. До речі, зауважу, це в принципі робиться тому, що е, Європа дійсно вбачає е, Україну членом Європейського Союзу.
Пані Людмило, я перепрошую, але ну, Євросоюз намагається боротися з Угорщиною від початку дві тисячі двадцять другого року.
Да.
При тому, наскільки я пам'ятаю, пан Андрій Городницький, політолог, у нашому ефірі говорив, що в законодавстві європейському, яке стосується Європейського Союзу, є пункти, де, в принципі, можна Угорщину, на Угорщину і так не зважати, та, але чомусь ним не користуються і починають вигадувати якісь нові закони, які треба прийняти для того, аби все-таки усунути Орбана від прийняття рішень важливих.
Ні-ні-ні-ні. Ні, ви знаєте, так, в статуті, в статуті Європейського Союзу, так, дійсно, є питання, де не потрібно консенсусне голосування.
П'ятий пункт, мені здається, наскільки я пригадую.
Але питання, але як питання, ну це, це особливо це економічних питань стосується. Економічні питання, навіть зовнішні економічні питання, тільки там достатньо Єврокомісії, не більше. А, і, а по деяким питанням економічним, навіть там просто більшість іде. Але це все-таки розширення Європейського Союзу, це загальне політичне питання. І оці загальні питання голосуються консенсусно, це чітко прописано. І отут вони дійсно не можуть переступити, тому що саме щодо розширення Європейського Союзу потрібно консенсусне голосування. І проблема дійсно йде і з Угорщини, тому намагаються, ви розумієте, це ж не тільки вони намагаються, тому що потрібно прийняти Україну. Вони вже зрозуміли нас.
Перепрошую, трошечки зник зв'язочок з пані Людмилою. Ми обов'язково зараз його відновимо. Власне, наразі е, говорять про те...
Ви мене чуєте? Чуєте?
Так, так, чуємо, ви повернулися, є, так, так.
Чуєте? Да. Це, да, телефону, просто, да, дзвінок був, да. Так, слухаю.
Е, власне, дуже багато експертів говорять про те, що Європейський Союз може піти шляхом розширення без права вето. На вашу думку, чи дійде Європейський Союз зрештою до такого рішення, до, до такого рішення?
Ну, це, в принципі, пропозиція Антоніо Кошти була, він про це говорив, що напрацьовується зараз формула, щоб нові члени, які зараз будуть доєднуватися до Європейського Союзу, щоб якось обійти, оце, будемо так, не обійти, поки Європейський Союз буде напрацьовувати нову формулу свого існування, з оцим урахуванням консенсусного голосування, наскільки воно, ну, вже не є приємливим для розвитку Європейського Союзу, особливо в нових геополітичних реаліях. Тобто паралельно вони напрацьовують, вони розуміють, що завтра ну, не зможуть вони змінити, щоб не було консенсусного голосування, тому вони хочуть паралельно прийняти оце хоча б, що нові члени поки будуть прийматися без права вето, але на майбутнє, коли проведеться реформа цього, то буде повністю більш детально розділено, які питання можуть бути за допомогою вето, да, повного вето, тоді вже всіх надходить, а які просто більшістю. Тому це було зауважено, до прикладу, кошти, що ця міра, це не постійна міра, яка пропонується. До речі, зауважу, це тільки ініціатива, не більше. Ніхто не знає, як вона далі піде. Але якщо ця ініціатива буде прийнята, то це просто тимчасова міра, поки Європейський Союз не пройде певну реформу. Тому що, зауважу, сьогодні всі аналітичні центри Європейського Союзу говорять про одне: потрібна нагальна реформа Є С. Є С не може існувати в парадигмах минулого століття, тому що воно втрачає свої геополітичні важелі, а особливо економічні важелі.
Пані Людмило, війна, війна в Україні дуже гарно показала, на що здатні міжнародні організації.
Да.
Власне, всі вони від початку війни в Україні. Я говорю і про НАТО, і про ООН, і про Європейський Союз.
Да. Про все.
Від початку війни вони всі говорять про те, що їм потрібно реформуватися, але нічого не роблять для того, аби реформуватися. Але я не хочу е, наговорювати та на наших партнерів, стратегічних партнерів, тому що Європейський Союз насправді е, доволі серйозно допомагає Україні, і без них ми сто відсотків не втримались фінансово так точно. І от, власне, у такий важкий період, коли Путін б'є по енергетиці е, і хоче залишити українців без світла і тепла цією зимою, е, Урсула фон дер Ляєн е, сказала, що не залишить, Україна ніколи не залишиться сама, сам на сам із зимою. Вона підтвердила, що Європейський Союз надасть Україні екстрену енергетичну підтримку на період наступних місяців. Ну і, власне, Є С також працює над забезпеченням сталої фінансової допомоги та готує новий пакет розширення, який відзначить прогрес України на шляху до членства в Є С. Він, він вже є, та <clears throat> тобто ми десь скоро про нього почуємо. Стосовно фінансової допомоги, президент України говорив, що нам не вистачає на газ. Чи йдеться це саме про ті кошти, чи може йтися, яких нам не вистачає? Там, здається, сімсот мільйонів.
Так, е, да. Але перед цим, як продовжити, репліку скажу до того, що ви сказали по поводу європейської. Чому я говорю, що нагальна і саме зараз? Тому що те, що всі бачать, ну на сьогодні, да, ситуація дуже складна в чому? Набирають оберти праві. І навіть сьогодні вже зауважено, що в Є С невелике вікно, до цього, поки праві займуть більшість в парламенті. І от до цього оце вікно зараз, воно закривається. І от коли поки воно не закрилося, поки не зайшли повністю, будемо так казати, пере, не була перевага правих, їм потрібно зробити оці реформи. Тому що, зауважу, якщо зайдуть праві, і ми ж повинні договорити правду, якщо праві зайдуть, то ніякого членства нікому, там уже ніякого розширення не буде, тому що основна лінія правих і ультраправих ніякого розширення Європейського Союзу в тих рамках, яких є. От там буде дуже складно. Тому я, ж, я й зауважила, що сьогодні, як ніколи, стоїть перед ними оцей саме виклик, щоб вони його вже зробили. А тепер повернемося до фінансового. Так, дійсно, зараз вони е, будуть допомагати саме в енергетичному секторі, особливо це, ну, є у них така можливість, у них є фонди, які саме скориговані на допомогу саме своїм е, країнам-кандидатам в екстрених випадках, коли, ну, потрібно нагальне фінансування. І оце те, що ми говорили на газ, так, дійсно, це сума скоріше, ну, не скоріше, вона дійсно, це сума, яка була винайдена для допомоги балансування цього енергетичного сектору України, враховуючи те, що зимовий, зимовий період тільки починається, так? І Росія, ну, завтра не почне, не, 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 не завершить бити по нашим енергетичним об'єктам. Європа це теж добре розуміє, тому було заявлено фон дер Ляєн щодо стійкості фінансової допомоги саме в енергетичному секторі, не було зауваження, щоб Україна пройшла нормально зимовий період. І тобто це не тільки на газ, да, те, що ми говорили, на енерго от, сам, але і на відновлення тієї інфраструктури енергетичної, яка страждає. Тому що, до прикладу, у нас яке то ТЕЦ побомбили, його треба відновити. На це потрібні кошти, термінові кошти. У нас їх недостатньо. Тобто на цей компонент Європа теж на сьогодні напрацьовує, щоб ці кошти були виділені з цих екстрених фондів, які у них є, зауважу, ці фонди є. Ну, а те, що ми ще дійсно продовжуємо з ними <laughs> говорити про замороженим активам, це теж зауважимо. Все-таки це питання йде і сподіваємося, що воно буде вирішено, тому що тоді трошки це нам полегшить ситуацію, щоб ми не так уже жорстко залежали від цього питання, що от нам зараз на сьогодні потрібно нагально, і де ми його шукаємо. Так, дійсно, ми йдемо в Європу. Добре, що деякі кошти, допустимо, Єврокомісія може виділити сама. Тобто оце, що зараз говорить Урсула фон дер Ляєн, це те, що вона може вирішити сама без консенсусу оцього голосування. Що тут от не потрібно консенсус, але є питання, дійсно, які потребувати будуть більше, от, наприклад, великі там фінансові якісь питання, економічні щодо України, вони потребують консенсусного голосування. То там ми будемо, звісно, що нас Угорщина буде блокувати. Тому я говорю, зараз саме оцей е, стійка фінансова допомога, вона напрацьовується таким чином, щоб відійти від консенсусного голосування, щоб Україна могла якнайшвидше отримати ці кошти.
Ну, мені здається, що Угорщина буде блокувати рівно до тих пір, доки не виб'є собі якісь Орбан, власне, тому що так відбувається постійно. Та Орбан чогось хоче е, і погоджує.
Ні, у них вибори, вибори у нього, у нього, от зрозумієте, в двадцять шостому році вибори, він на сьогодні робить максимально все, він навіть уже говорить про якісь нові альянси всередині Європи, антиукраїнські альянси, до речі, зауважу. Тобто йому, знаєте, антиукраїнської повістки замало вже, у нього вже антиукраїнські альянси будуть в Брюсселі, тобто він це перекидає, розширює рамку вже на сам Брюссель. Е, ну, у нього дійсно
Та він же звинувачує Україну в кібератаках на його виборчий штаб.
у всьому.
В усьому винна Україна, Орбан святий, німб над головою.
Ну, ви, ви знаєте, ну от, да, от подивіться, в нього ж калька Російської Федерації. Коли у лідера країни нема що показати всередині країни, а все-таки зауважу, у них е, велика інфляція йде, там економіка дуже ще зараз в складному ситуації в Угорщині, ну, враховуючи те, що ще підзаморозили йому деякі преференції. І е, він діє, як діє Путін, да, шукається зовнішній ворог. Завжди для електорату свого шукається зовнішній ворог. У нього це зовнішній ворог, що всьому винна Україна. Бо гроші Україні дають, а не дають їм, бо на Україну сконцентровано увага, а і саме більше, що Україна веде війну з Росією, яку потрібно завершити, і тоді вони будуть зовсім дешеві енергоресурси отримувати, і санкції знімляться з Роснефті, з Лукойла, він буде жити добре, і у них буде просто кожен буде великим таким в золоті ходити, кожен там угорець собі. Ну от у нього це подається <laughs> зараз отак. Тому що я ж говорю, нема чого запропонувати всередині країни. І, до речі, у нього рейтинги падають дуже сильно. І на сьогодні, в принципі, всі соціологічні групи дають, що опозиційні партії все-таки вони, як говориться, ну от на сьогодні вони виграють у нього. От якщо б вибори були от е, у цю неділю.
Дай Бог, аби угорцям стало розуму зрозуміти, та, що, е, власне, не Європейський Союз винен у тому, що в угорців стало менше коштів.
Так, він програє. Ну, ви знаєте, коли Європейський Союз скаже, що давайте ми переглянемо Шенген, шенгенську візу, ну те, що вони свого часу, допустимо, якщо ми говоримо про Болгарію і Румунію, Болгарія і Румунія стали членами Європейського Союзу, але не отримали доступ до всієї Шенгену, так? А тільки ми отримали, знаємо, коли декілька років ж назад. От якщо вони заявлять про перегляд шенгенської оцієї зони для угорців, я думаю, вони добре почнуть розуміти, як їм голосувати на виборах.
<laughs> Ну, то мені здається, що потрібно, щоб Європейський Союз зробив це якнайшвидше, і тоді мені здається, що ніяких питань і, і пропозицій щодо невзяття, невзяття України членом Європейського Союзу виникати не буде взагалі апріорі.
Так.
Можливо, якісь мілкі, але це будуть питання, які можна буде вирішити з переговорами, та нормальними людськими переговорами між посадовцями, між топ-посадовцями.
Так. Нормальними, да.
І ще хочу обговорити з вами Одну новину. Меттью Вітакер, посол США при НАТО, зараз перебуває своїм першим візитом у Києві, та і він, власне, повідомив про те, що має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським. І, як зазначив посол, він розповів Зеленському про необхідність завершити цю безглузду війну. Цитую. «Я висловив думку, що ця безглузда війна повинна закінчитися і що мир, досягнутий завдяки зусиллям президента Трампа, є єдиним можливим шляхом вперед». На вашу думку, пані Людмило, Меттью Вітакер приїхав тиснути на президента Зеленського?
Ні, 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 зовсім ні. Даже навіть, я кажу, впевнена, ну так, один відсоток залишимо, можливо. Чому ні? Тому що ми бачимо ті заяви Трампа, а особливо ми бачимо заяву Пентагону на то зелене світло. Тому що це повністю, будемо так казати, на сьогодні, коли є зелене світло, ну, Хегсет ніколи б не заявив, якби Трамп не дав відмашку на ту заяву. Там йде розмова, скоріше всього, до, до речі, зауважу, це ж ціла делегація приїхала, це ж не тільки він сам приїхав, там приїхали представники при НАТО інших членів Альянсу, там і Франція, Німеччина, ну основні такі, Італія, Нідерланди, там, от вони всі приїхали. Чому? Тому що на сьогодні, ну, наскільки ми розуміємо, попередньо, коли був Рамштайн, зараз активується, і навіть президент України Володимир Зеленський, до речі, про це говорив, активується ініціатива PURL. Те, що про що ми говорили не в одному ефірі. І навіть я зауважила в ваших ефірах, що трошки підморозилася ця ініціатива PURL, що нам потрібно якнайшвидше отримати озброєння, а воно тільки перший пакет був погоджений і, і все. А вже, до прикладу, зауважила, це все-таки чотири пакети виконано, і сьогодні вже ще два пакети на заявці, а тільки один погоджений. Тому зараз, скоріше всього, що йде розмова про активацію PURL, тому що все-таки те, що ми говоримо, ну, як ми сказали, да, на Росію потрібно давити. От санкції Трампа, раз, будемо говорити, заяви Трампа, під, де він завищує ставки відносно Російської Федерації, така невизначеність по томагавкам, да, з однієї сторони зелене світло, ну я притримую, якщо там не будеш розуміти, Володимир Володимирович, що ти типу мій, да, то я можу примінити томагавки. І, звісно ж, те, що сказали раніше Сполучені Штати, що потрібно Україні потрібно більше озброєння, щоб Україна могла не просто оборонятися, тому що ми знаємо, наскільки зараз активізувалася Російська Федерація і великі проводить штурми. Нам потрібно виправити ситуацію, особливо щодо зброї. І також, скоріше всього, що буде оговорюватися, мені здається, все-таки дальнобій. І зауважу, і це не томагавки, томагавки – це більш політична заява. Да? Ми говоримо томагавки, але ж ми повинні розуміти, що є інші дальнобійні ракети, які є на території Європейського Союзу. Те саме ж бачимо, Британія передає Шторм Шедови. Це добре, чому б і ні? Можливо, до Таурус, а можливо, не томагавки передадуть, а передадуть Райзени американські, які знаходяться, до речі, в Британії і знаходяться, по-моєму, в Фінляндії, якщо я не так. Тому, ви знаєте, саме мова йде про озброєння. А тому, чому він зауважив, що потрібно завершувати, ну, це, в принципі, таке формулювання, щоб ні, ми теж говоримо, що потрібно якнайшвидше завершувати. Дайте нам озброєння, Ми – це додатковий стимул для того, щоб Російська Федерація, щоб ми їй створили дуже багато неприємностей, щоб вона все-таки, враховуючи той загальний тиск, який вже на сьогодні, будемо так казати, є в геополітичному суспільстві, є розуміння, що потрібно завершити. Ми ж бачимо пропозицію, навіть позицію, яку зараз займа-, починає займати Китай після тих перемовин, да, які відбулися в нього з Трампом. Навіть, по-моєму, Єрмак, якщо я не ошибаюсь, він сказав, що ем, от зараз те, що напрацьовується по Україні, припинення вогню, там оцей мирний план, про який сьогодні говорили, що буде на, е, одним із аспектів буде особливо важливо залежати, як відбудеться зустріч е, Сі Цзіньпіня з Трампом. І ми бачили, наскільки так добре відбулася зустріч, коли Хегсет потім вийшов, да, очільник Пентагону, і сказав, а ми починаємо там е, е, співпрацю по воєнному компоненту. Я думаю, що дуже це сильно тригернуло росіян. Тому вже, знаєте, от оці все, то воно, як вже, скоріше все, буде впливати на те, щоб все-таки принудити Росію нарешті вийти з тої бульбашки, в якої вона живе, що вона може що то, щось виграти. Тому оцей Вітакер – це скоріше приїзд про те, щоб розуміти, яке озброєння дійсно надається Україні. Я б могла би подумати, як ви сказали, дійсно, що це, можливо, там давить на президента, але якщо б не було отієї всієї делегації. Тобто він приїхав не сам. Він приїхав в делегацію. Раз делегація приїхала, значить, буде вирішувати питання щодо цього, як говориться, ініціативи Пьорл і її повної активізації.
Пані Людмило, будемо сподіватися на те, що зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа все-таки була успішною, тому що дуже полярні позиції пишуть в інтернеті, та експерти дуже по-різному оцінюють зустріч двох лідерів Китаю та Сполучених Штатів Америки. Хотілося б вірити, що вони дійшли консенсусу стосовно війни в Україні та і консенсусу, який зіграє на руку саме Україні. Я вам дякую за те, що ви доєдналися сьогодні до ефіру. Нагадую, нашим телеглядачам, спілкувалися із докторкою філософії, експерткою із зовнішніх і внутрішніх політик Людмилою Покровщук.